Шукаю класні знахідки для вас і сьогодні покажу деякі з них. Хапайте каву і вмощуйтесь, якщо вам цікаво. І перша знахідка у нас – це гарна бавовняна хустка від італійського бренду. Виконана дуже якісно, колір класний. Далі топ від Shein в гарному шоколадному кольорі, має ефектний виріз на плечі, підійде на повнорозмірну S. А ці брюки з екошкіри я замовляла в Інстаграм для себе, але потім передумала їх носити. В комплекті йде ремінець, підійдуть на S чи невелику M. Мій зріст метр шістдесят, підійде на метр шістдесят п'ять десь так. Далі фактурний топ від ZARA виглядає дуже витончено. Якщо раптом у вас буде настрій побути максимально жіночною, то він створений саме для цього. Ще один чорний топ з подовженим рукавом від Shein підійде на невеликий розмір ікс ікс ес ікс ес, в складі поліестер, трохи віскози та еластан. Шорти з міні-розрізами на високій посадці від PLT підійдуть на повнорозмірну S. Якість дуже класна, фасон, як на мене, не банальний. Взагалі подобається цей бренд PLT, в них можна знайти доволі якісні речі та стильні молодіжні фасони. Максі-сукня від того ж PLT, класний шоколадний колір, тканина дуже добре тягнеться, вирізи підкреслять все, що вам треба підкреслити. Можливо, варто брати її як пляжну сукню. Далі вже більш тепла сукня, вона доволі така важкенька. Підійде на невеликі розміри ікс ікс ес ікс ес, в складі має натуральну тканину віскозу. Сорочка від культового яскравого бренду Superdry. Тут якість просто на висоті, тканина дуже приємна до тіла, підійде на повнорозмірну S чи невелику M. На мене вона трохи завелика, можливо, мені не вистачає зросту. Всі заміри будуть в моєму інстаграм. Наступний у нас тренч-кардиган, навіть не знаю, як це правильніше назвати, скоріш за все це вінтаж, але виглядає він дуже гарно. Можна взяти собі на якусь класну фотосесію, чи просто для весни він, як на мене, підходить ідеально. На жаль, із мінусів це не натуральна тканина. Далі така чоловіча стильна жилетка від ASOS в чорному кольорі. Якість класна, всі кармани на кнопках, йде в розмірі М. Щоб не пропустити більше, підпишись.